Добрий день, мої малята! Час заняття починати. Прилетіли, гості сіли на помісті. Без сокири й лопати поробили собі хати. Хто ж це такі? Так, це птахи. Птахи не тільки прикрашають наше життя, вони наші помічники. Вони винищують шкідників, черв'ячків, комашок, які шкодять рослинам. А ще вони переносять зернятка з одного місця на друге. А потім з цих насіннячках виростають цікаві гарні дерева, кущі, квіти. Ну, любі, не зівайте, що за пташка, відгадайте. Пташка сіренька, зернятка шукає, насіннячка дуже вона полюбляє. Так, це горобчик. Прилетіла на базар, голосно сказала «Кар». Молодці, звичайно ж, це ворона. Може скрізь вона літати, бо немає своєї хати, яйця іншим підкладає. Скільки кому жити, вона все знає. Хто ж це така? Зозуля. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Смачненьких жабеняток для своїх маляток. Хто ж це? Лелека. Вони бувають сизі, білі, бувають в парку, проживають, вважають їх птахами миру. На щастя, в небо випускають. Хто ж це? Голуби. Лісом в темряві літають, гу-гу промовляють. Велетенькі голова. Здогадались це? Сова, звичайно же. Місяць квітень – це пташиний місяць. А чому? Тому що прилітають птахи. Повертаючись, птахи будують собі гнізда. І я вам пропоную намалювати, як птахи до нас повертаються.
Спочатку нам потрібно намалювати горизонт, потім доріжку. Потім біля доріжки ми намалюємо дерево. Ну, мабуть, підсніжники намалюємо. Перші квіточки весни. Сонечко весняне, хмарки. І, звичайно ж, пташок. Полетіли, полетіли пташки наші звичайні. Ось така картина чудова у нас вийде. Ви можете розфарбувати олівчиками, фломастером, а можемо і фарбами. Молодці! До нових зустрічей, до побачення, мої любі!